Господи Саваот, Боже воїнств небесних і переможцю всякого зла, я приходжу до Тебе в цей вечірній час, шукаючи Твого надійного захисту. Коли тіні ночі огортають землю, я стаю під Твій прапор, бо тільки в Тобі я знаходжу справжню фортецю, яку не здолає жоден ворог. У Твоєму живому слові Ти дав нам обітницю, яка є щитом для моєї віри. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук – його правда. Псалом 91, вірш 4. І апостол Павло нагадує нам про твою вірність, а Господь вірний, Він зміцнить вас і збереже від лукавого. Друге послання до Солунян, 3 розділ, вірш 3. Господи, я приймаю ці слова не просто як текст, а як духовну зброю і духовний дах над моєю головою. Я ховаюся під Твої крила, я загортаюся в Твою правду, як у непробивну броню. Я молю Тебе, постав свою вогняну стіну навколо мене, навколо мого дому і навколо моїх рідних. Нехай жодне зло, видиме чи невидиме, не переступить поріг мого життя цієї ночі. Я прошу захисту від усякого поганого впливу, з яким я міг зіткнутися протягом дня. Якщо чийсь лихий погляд, заздрісне слово, прокляття чи гнів були направлені в мій бік, я руйную їхню силу Твоїм іменем. Я омиваюся Твоєю святою кров'ю від усякого бруду, що прилип до мене в цьому світі. Нехай чужа злість не має влади над моїм серцем, нехай чужа заздрість не торкнеться мого благополуччя, нехай чужа темрява не затьмарить мого світла. Я повертаю всяке зло туди, звідки воно прийшло, і забороняю йому впливати на мою долю. Очисти атмосферу в моєму домі. Якщо тут накопичилася напруга, сварки чи важкі думки, розвій їх своїм духом. Наповни цей простір Твоєю святістю, щоб тут легко дихалося і спокійно спалося. Я зачиняю двері своєї душі для страху, тривоги і нав'язливих думок, що нашіптує ворог. Я відрікаюся від нічних жахів, від тиску в грудях, від безпричинного неспокою. Я проголошую, що моє тіло – це храм Духа Святого, і в цьому храмі немає місця для темряви. Господи, захисти мене від спокус, що приходять у тиші. Захисти мій розум від спогадів, які ранять, і від фантазій, які ведуть у гріх. Постав варту біля моїх думок. Нехай усе, що не від Тебе, відсіється, як полова, а залишиться тільки Твоє зерно, зерно миру, любові і чистоти.
Я одягаю шолом спасіння на свою голову, щоб мої сни були під Твоїм контролем. Нехай ворог не має доступу до моєї підсвідомості, поки я сплю. Я прошу Тебе також за тих, хто бажає мені зла. Я не тримаю на них зла у відповідь, я віддаю їх у Твої руки. Нехай Твоя справедливість розбереться з кожною ситуацією. Я ж обираю прощення і свободу, щоб ніщо не прив'язувало мене до темряви. Я розриваю всякий душевний зв'язок із нечистим і єднаюся духом тільки з Тобою, моїм Творцем і Спасителем. Дякую Тобі, Боже, за цей прожитий день. Дякую, що Ти зберіг мене від багатьох небезпек, про які я навіть не здогадувався. Дякую, що Твої ангели носили мене на руках, щоб я не спіткнувся. Дякую, що Ти був моїм щитом у битві, яку я, можливо, навіть не помітив. Твоя охорона досконала, і я славлю Тебе за це. Я довіряю Тобі цю ніч повністю. Я лягаю спати не як беззахисна жертва, а як дитина царя, яку охороняє все небесне воїнство. Я вірю, що Ти вірний, і Ти зміцниш мене і збережеш від лукавого. Я засинаю в безпеці, бо Ти мій вартовий, що не дрімає і не спить. Нехай Твій мир буде моєю ковдрою, а Твоя сила моєю подушкою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ви відчуваєте потребу в духовному захисті і хочете зміцнити свій дім молитвою, поділіться цим відео з друзями та рідними. Нехай ця молитва стане невидимим щитом для кожного, хто її почує. Напишіть у коментарях слово «захист» як знак вашої віри в Божу охорону або імена тих, за кого ви особливо переживаєте, щоб ми могли молитися за їхню безпеку разом. Підписуйтеся на канал, щоб щовечора одягатися в духовну зброю і перебувати під Божим покровом. Нехай Господь береже вас від усякого зла.